Робимо експеримент, слідкуємо за годинником. Одна хвилина на пісочному годиннику.
Вся хвилина закінчується.
Все, слідкуйте. О, сплила одна хвилина. Продовжуємо наш експеримент. Зараз знову я поставлю наш годинник на одну хвилину, а ви за цю хвилину спробуєте намалювати сонечко. Зупинилися. Покажіть свої малюнки, що ви встигли за одну хвилину намалювати. Бачу. По дві, покажіть.
Це моя хата. А я взагалі не
Ага. Е, скажіть, будь ласка, а коли швидше для вас пройшов, пройшла ота хвилинка, коли ви малювали чи коли ви просто дивилися на?
Я малювала. Малювала.
Коли? А як ви думаєте, а чому, коли ми працюємо, то хвилини швидко спливають?
Малювали. Бо нам не інтересно то робити і так минає час.
Так.
А я Це проходить за двадцять секунд.
Дуже що? Швидко.
Це дуже сильно за двадцять секунд.
Дуже швидко проходить час. Так, діти, коли ми з вами працюємо, ми не помічаємо, як спливає час. Тож давайте ми будемо далі працювати, відкриваємо букварик і будемо читати.